Що ми сьогодні вийшли погуляти, і я вирішила сразу записати відео, якщо уж у мене і є е, пару минут, бо коли я йду на роботу, то вічно немає. А тут вирішили погуляти, вийшов і Богданчик з нами, і мама вийшла. І це, і я думаю, все, включаю камеру, покажу вам, яка ситуація на Круповках, скільки людей. Ну і взагалі хоча б просто так з вами погуляємо, порозказую вам, поболтаємо. В общем, сьогодні буде, напевно, друге ще відео із Крупувок. Мама, привіт!
Здрасте, здрасте.
Богданчик.
Привет. Привет всем.
Так, людей на Круповках є. Да? Є люди на Круповках?
Так собі, да.
Ну, не скажу, що прям пусто. Ну і не прям сильно багато. Ну так, середньо.
Гроші пускай.
Да.
Ось магазини тут овочі.
Угу.
Я сьогодні була в магазині, Ліда.
І що? Так, є багато кіосків, які... Ага. Є багато кіосків, які зараз позакривалися на не сезон, вони просто не працюють або раніше закриваються. Ну, а деякі все одно працюють. Бачите, людей не дуже багато. Хоча, хоча і заходять, є реставрації, в яких є люди, а є там, де поменше, звісно, людей. Так, попугарня закрита. Бачите? Ми недавно з клієнткою балакали, вона каже, в нас в Закопаному є все. І попугарня, і кролікарня, і мишарня, і котярня, і мотилярня.
І мотилярні.
Усі лярні є в Закопаному, які тільки можна. О, підемо зараз з вами, знаєте, ще куди сходимо? До цієї річечки. Поки туристів немає, можна її познімати. Ой. Отак. Тут дуже красиво можна зробити і фоточки, і відео поснімати. Туристи люблять це місце. А я люблю, коли туристів менше. Так, наші гуляють. Зайшли в Жабку, купила я собі таку холодну каву. Мама, водичка ваша. Мама.
Дякую, Лідочка, аптека ось ми зараз до неї підемо.
Богданчик, жвачка. А чому ми в ту не пішли дешевшу?
Ну, та тут теж хороше.
Ну,
Підемо вже.
Что еще я взял?
Я ще хочу, щоб ти
шоколадку.
Да.
переводчик.
Помовила.
Що-що? З мамою нельзя по магазинам ходити. Взяла собі такі кожані шльопанці. Вже готовлюся на море. І вирішила купити. Мама каже, бери кожані, класні, ціна класна. І це, в общем, іду на касу. Скупилася.
Ну да, це таке ти.
Догулялися до того, що начався дощик, у нас зонтика немає. Мама з Богданом хоча б в капюшонах. А я, а я без капюшона даже в цьому, в піджачку.
А Ліда Сумочку на голову.
<laughs> Сумочку на голову. Сейчас ще треба зайти в одну аптеку, бо ми тут в одну аптеку зайшли. Ага, я це, я сейчас возьму у них деньги і побіжу в аптеку, щоб і я не мокла, і вони потім не ждали. А це, зайду в аптеку.
А що, за свої деньги слабо, возьму них деньги.
<laughs> Слабо за свої. За свої слабо. І все, і вже двигаємося в сторону дома. Погуляли, нагулялися. Хватить гроші тратить. Есть писюлька і бумажка, деньги. Так, все, біжимо з вами разом в аптеку. Ні, хороша погода, я хочу сказати. Якби тільки був зонтик, можна по такій погоді гуляти абсолютно нормально. Людей небагато. Кстати, у нас було дуже багато арабів, а зараз уже набагато-набагато менше. Вони повиїжджали, навірно, чи якось так, бо прямо перед Паскою їх було дуже багато, а зараз вже менше, практично немає. Так що такі діла. Все, купила я мамі лікарство. Щось вони дуже довго йдуть. Чи вони вже мене пройшли, чи ще не дійшли. А, воно вони йдуть. Щас я тут стану трошки, <laughs> щоб мене не намочило. Поки я їх жду. Да, я бачу, що і над Губалувкою дощик іде. Чим позатягувалось. Ще зайшли в гаму з Богданчиком за печеньком дедушки. Я вже мокра, як миша промокла. А вони мене тягають. Бабушка ще поки медленно дойде. А ми з Богданом швидко в гаму. Ось ось запаковане печенье, синок, дивися. Прямо вибирай. Захотів дідулі зробити подарок. Хоче Богданчик вибрати якесь печенье в коробці. Таке?
Да, таке.
А ти будеш таке кушать печеньку з дідулей?
Не, я, не, я дедули подарю.
А если тебе понравится, будешь кушать с чаем?
Ну, может, захочу.
Все, скупився. Дідуля тепер буде з печеньем. А ну покажи його так ровно, красиво. О, все. Дідуля дуже любить таке печенье. Все, погнали, поки нас дощ не намочив. Так, все, мої дорогенькі, міні-влог. Прогулялися разом з вами. Хто дуже скучає за мною, то я вирішила, щоб ви не скучали, быстро включіться. І думаю, в мене вийшло непогано. Блін, тільки я під дощ попала, ну нічого. Все, біжим.
Давай.